І так, мечта кожного, да? Це виходить, цей шов, це розріз, це душ, да? Безпорожний, як всі люблять і всі хотять це, да? Дивіться, значить, такий душ можна зробити, виходить, в частній будові, можна це зробити. Тому що перше, перший етаж є куди углублятися перед стяжкою, це перше. Друге, виходить, другий етаж, коли у вас, ви можете теж душ зробити, виходить, зверху, тому що це ваш етаж. Ось так. Ось так, звісно, воно виглядає. Нема цього порога. Сразу, виходить, з підлоги ти переходиш, у тебе уклон йде. То есть тут трап, ну, соответственно. По мені, я не знаю, вот трап возле стенки, мне кажется, самый бомба варіант такий. Чому? Потому що вообще ніяк ти туди не залізеш. Вообще ніяк. Вот ти купаєшся, ти вообще ніяк на нього не стаєш, да? Мне кажется, самый классный вариант. Ну, или там, як по стандарту, да, десять, там, двадцять від краю ми робимо. Теж неплохо. Ну, в общем, отак виглядає душ без порога. Сразу з підлоги зайшов і миєшся. Якось так.